Сьогодні у нас буде ефір про пісні, в яких вказується слово «машина». Топ-5 слухаємо. Зараз Океан Ельзи 911.
Ти моя остання любов, моя машина, моя машина. Ти і я напилися знов, моя єдина, на смак бензина й кави. День і ніч дихає час, а ми з тобою живемо двоє. Автомобіль буде у нас, моє ти сонце. Я не один.
Океан Ельзи не може жити без машини, но ми продовжимо наш топ-5, і на четвертому місці у мене це «Крик душі», також про машину на радіо Чигирин 99 FM.
Все життя я на неї гроші збирав, наважився, купив, гараж заховав. Щовечора пилюку ретельно витирав, найкращого моменту для показу чекав. Час ішов, погода мінялась, а машина в гаражі залишалась. І довгожданий день ніяк не прийде. Друзі всі питають, розум твій де? Моя машина, на-на-на-на-на-на, моя машина, на-на-на-на-на-на-на, моя машина, на-на-на-на-на-на, моя машина, шина, на-на-на.
Ми так сильно розігналися, що зараз ми підійшли до топ-3, і на третьому місці пісня «Волканов «Я на Жигулі». Так, тепер ми будемо розмовляти про назви машин, а не тільки про машини.
Очей, що забирає всю радість солодких ночей. І хтось
Я на Жигулі, а він на Мерседесі. Я у Жашкові, а він живе в Одесі. Любиш ти його, тому що він красивий, а я в 20 год вже сивий. Поїхали! Ти мене приворожила, серце забрала. Що мені тепер робити, зовсім я не знаю. Закохався я по вуха, що це за діла? Я без тебе не живу, я просто помираю. Я на Жигулі, а він на Мерседесі. Я у Жашкові, а він живе в Одесі. Любиш ти Його, тому що він красивий, а я в 20 год вже сивий. О, я тобі не треба мої.
А тут Волканов хотів своєю дівчиною заполонити Жигулем, але не вдалося. Але він не здається, ну зато в нього є файна машина. Ну, не Мерседес, але все рівно. Але тепер зараз у нас топ-2, і на другому місці це Андрій Кузьменко з піснею також Порш Панамера про машину.
Я нічого не хочу від свого життя. В мене є робота, я люблю її. Я кладу на дорозі у ямки асфальт. І нічого в тому світі не потрібно мені. Не хочу квартиру з сусідами злими. Я весь час на роботі в вагончику сплю. Не марю годинниками золотими. Знаєш, понтів я цих не люблю. Маленьку мрію я маю, і я за нею вмираю. Собі я не уявляю, як без неї я жити маю. Порш Панамера, нулячий Порш Панамера. Я плачу, Порш Панамера, холера, Порш Панамера. Я хочу Порш Панамера, всього лиш Порш Панамера. Короче, Порш Панамера.
Про чудову мрію розповідається в цій пісні. Це дуже круто мріяти про круту машину. А ми зараз завершуємо наш ефір і завершуємо піснею Дзідзьо Кадилак, в якій машина є, і він тепер крутий чувак.
Після пива літаю і так, я не хочу я.
Три, чотири. Во-о-о, во-о-о. Во-о-о, во-о-о. Я давним-давно хотів пересісти з Жигулів на великий каділак, до упора повний бак. Бог почув мої слова і сказав: ходи сюди, на тобі ключі тримай, їдь собі, панти ганяй. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, в мене дідзю номера, помахай мені, папа. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, в мене дідзю номера, помахай мені, папа. Во-о-о, во-о-о.
Во-о-о, во-о-о. Їду в місто і в село.
Ну, а тепер розкажіть, які є ще пісні, які ви знаєте про машини, тому пишіть на радіо Чигирин 99 FM, щоб ми ще послухали якісь позитивні машини або про мрію про машину на радіо Чигирин 99 FM. Ну а ми завершуємо. Всім па-па!
Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, в мене ці номера, помахай мені, папа. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, в мене ці номера, помахай мені, папа.
Радіо Чигирин 99 FM.